Артуру Стентену з невеликої бельгійської комуни Брехт лише 12 років, але він уже знає все про вирощування гарбузів. На його ділянці дозрівають 7 плодів сорту, який дає особливо великі гарбузи – близько 100 кілограмів кожен, якщо правильно доглядати.
Nee, ik doe deze al 3 jaar.
Їх треба багато поливати, а ще полоти бур'яни і стежити, щоб інші гарбузи не росли.
Veel water geven en onkruid trekken en zorgen dat er geen andere pompoenen aangroeien.
У дощовиту погоду над гарбузами ставлять парасолі, щоб урожай не згнив. На товстелезні огудини, що всуціль оплели невелику ділянку, намагаються не наступати, щоб не пошкодити живлення плодів. Ще не сезон, а цих велетнів уже не зрушити з місця. Спершу Артур вирощував гарбузи задля цікавості. Побачив у когось на ділянці і собі захотів. Батьки були не проти такого дитячого хобі. І ось 3 роки Артур вирощує гарбузи-гіганти.
For the wild.
Але цієї осені його захоплення набуло особливого сенсу.
Ik zag Olga camouflagenetten maken voor Oekraïne en ik dacht direct, we hebben veel te veel pompoenen.
Я побачив, як Ольга плете камуфляжні сітки для України, і подумав, що в нас надто багато гарбузів. Тож, може, ми могли б їх віддати на гарбузовий суп для солдатів.
Misschien kunnen we pompoensoep schenken aan Oekraïne om dan
Ольга, про яку говорить Артур, українська волонтерка з бельгійського Мехелена. Її хаб «Крила» плете та ремонтує камуфляжні сітки і передає солдатам на фронт.
Коли доплітається сітка, то знаєш, як тарілку розбивають в кіно.
Артур побачив репортаж про українських волонтерів і надихнувся ідеєю допомогти солдатам чим мав – гарбузами. І оскільки ніяк їх доправити, ніяк знайти військових у далекій Україні родина з Фландрії не знала, тож почали шукати саме Ольгу.
Порізали.
When Arthur told us of the idea to give the pumpkins for the soldiers of Ukraine, we were very surprised, but we supported him a lot because it's a wonderful idea.
Коли Артур сказав нам про ідею віддати гарбузи українським солдатам, ми були дуже здивовані, але підтримали його. Бо це просто чудовий задум. Більше людей повинні допомагати Україні.
More people should do that.
Не менш здивувалась і сама Ольга, коли одного вересневого дня їй зателефонували з невідомого номера.
Спочатку я подумала, що помилилася номером, потім, коли я зрозуміла, що все ж таки мене нідерландською називають за іменем Ольга, я зрозуміла, що це дійсно дзвонять до мене. Але наступна фраза була, власне, у мене є 700 кілограмів гарбузів.
Не розуміючи, що з цим усім робити, Ольга погодилась на пропозицію, як тоді думала, бельгійського фермера. Вона запросила його з сином до себе в хаб знайомитись. І тут було ще одне відкриття.
Around 100
То був не фермер, а коваль, і гарбузи вирощує не він, а його син.
Коли це почули всі мами, які тут плели, то сльози щастя, якогось ну, розчулення були на наших очах, тому що ми усвідомили, що десь в Європі живе дитина, якій лише 12 років, і яка переймається, власне, станом справ військових.
Спершу Артур мав ідею доправити врожай на фронт в Україну, але з огляду на складність та дороговизну цього план довелося відкоригувати. Поміркувавши, команда волонтерів вирішила, що Артурові гарбузи зроблять добру справу для ЗСУ, не полишаючи рідних земель. Тож перші два з семи велетнів, що дозріли раніше, прибули у Мехелен. Один ще сирим миттєво розійшовся за донати.
Ми його розпиляли, як ото Шура пілітів. Це було страшно, ми пилили пилкою.
Інший гарбуз вирушив на волонтерську кухню. В Мехелені саме наближався літературний фестиваль, де хаб «Крила» мав свою ятку з українськими стравами. Меню стало помаранчевим: гарбузові деруни, солона карпатська каша, варення. Перша частина акції «Гарбуз від Артура на ЗСУ» пройшла на славу.
Я вже звик до смаку української кухні, але для мене особливо важливо те, що стоїть за цими стравами, що тут йдеться про Україну, про її підтримку і про родини, які досі під час війни залишаються там.
Це був тільки початок гарбузової лихоманки. На городі в Артура тим часом дозріло ще 5 гарбузів. Один із велетнів активісти викупили власним коштом і відправили в будинок для літніх людей. Спершу він буде там декорацією, а потім піде на кухню, на суп для стареньких у різних будинках цієї мережі. Ще два гарбузи мехеленські волонтери лишили собі на подальші благодійні акції до кінця року. Таку ж кількість помаранчевих гігантів під 300 кілограмів разом передали своїм колегам-активістам із Брюсселя. Ті погодились підтримати ініціативу.
В будь-якому разі, я думаю, що цей от помаранчевий коктейль <laughs> надходження коштів, Артур буде задоволений і Свен, то що вони будуть знати, що ці гроші пішли на користь.
Лише з першої партії гарбузів українські волонтери з Мехелена зібрали понад 2300 євро. За ці кошти вони викупили тепловізор, Starlink, а найближчим часом збираються допомогти двом військовим підрозділам із двома EcoFlow. І мріють зібрати ще коштів, щоб Артурові гарбузи, ніби у казці, перетворились на авто для ЗСУ.